Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. Це серія відео про маршрути. Файл з маршрутом є у посиланні в описі під відео. Файл можна відкрити будь-яким додатком, який підтримує формат GPX.
Так, треба водички взяти трошки.
Тепер про маршрут. Загальна протяжність 150 км. Маршрут підходить більше для класу мотоцикла Adventure, але цілком проїзний для інших мотоциклів в суху погоду. У мене маршрут зайняв приблизно 5 годин. Тож почнемо. Стартуємо від автозаправної станції Shell, що на Житомирській трасі при виїзді з Києва. Їдемо вздовж річки Ірпінь в південно-західному напрямку. Приблизно за хвилин 20-30 в лісі буде перша локація, яка чудово підходить для влаштування пікніка.
Ну, гарна трава, гарне місце. Да, люди є. Можна з собою бутербродики брати сюди. Ось така водичка тут.
Трохи відпочивши, рухаємося далі. Якість дорожнього покриття поступово буде змінюватись від гарного до відсутнього і навпаки. Тому обов'язково дивіться відео, щоб зрозуміти, що вас чекає в подорожі. Через 30-40 хвилин їзди гарними лісами ми поступово під'їжджаємо до другої локації, це кар'єр, де видобувають граніт. На під'їзді є попередження про проведення вибухових робіт, тому моя порада. Підійдіть до охорони кар'єру та запитайте, чи не ведуться сьогодні вибухові роботи.
Так розказую. Сказали, що можна проїхати, є там така ділянка, звідки буде гарний вид. Ой, боже, ой, яка висота. А, капець. Фух. Не боюсь висоти. <laughs> Ну, не то, що боюсь, але тут висота, я не знаю, тут декілька будинків. Який мосіпусінький там внизу той екскаватор. Ох.
Далі по маршруту нам будуть траплятися безліч озер та ставків.
Гарно тут. Тихо, гарно, класно. Їду далі, їду на другий кар'єр. Таке озеро було по дорозі. І я його просто зупинився змінити батарейку та трошки засняти.
Наступна локація – це ще один кар'єр, але вже затоплений та з прозорою водою. До нього потрібно під'їхати по польовій дорозі.
Да, були праві мужики, що сказали, що по полю там класна дорога. Все цілком освоївся. Що, як справи?
Нормально.
Це ти на ендурюк?
Да?
Клас. Щоб ж... А, ні, шолом я бачу, тут все правильно. А туди наверх нормально заїхати чи так собі?
Не знаю, чесно.
Ти не їздиш так? Що, літом купаєтесь тут?
Да?
Да? Тепла вода чи така собі?
Ще не.
О, так він вообще, він прозрачний, він чистенький, йолки-палки. Ух ти, риба є. Прозора водичка. Ну, чудове місце, щоб приїхати покупатись. Так, зараз подивимося. Так, ага, да, там через той монастир ще. Ну, ще потрібно трошки покататись. Ще потрібно покататись.
Дорога знову буде змінюватись від гарної до ґрунтової, але вся проїзна.
А он і їде зелений дах. О. Вже по традиції майже в кожному відео є така, як вони називаються, я не знаю, колодці. Напевно, перепускний колодець чи щось таке. Так. В межах 50 метрів біля шлюзу ловити рибу заборонено, бо, мабуть, вона тільки тут і є.
Зараз сяду, з'їм круасанчика. І їду далі.
Вже на зворотньому шляху до Києва стан дороги буде поліпшуватись, а після села Луки на нас чекає локація з гарним краєвидом на річку Ірпінь. Намилувавшись краєвидом, їдемо в бік села Стоянка. По дорозі буде кафе, де можна з'їсти шашлик або заїхати в фастфуд на каву. На цьому маршрут добігає кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутні випуски. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд.